Ну що ж, е, пропоную вирушати <laughs> по здоровий зимовий сніданок на нашу кухню, до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Будь ласочка. Будь ласочка.
Адже на нас чекає
Чаба, привіт! Здається, ти обіцяв вівсяночку, я не
Ну, вівсяночку.
смачна вівсянка і не
помиляюся? О!
Костік, Костік дуже, дуже хоче, дуже, він уже говорить, що ми зробили велику порцію, да, ти хочеш?
проста. Дуже.
Хочеш поснідати?
Саме так. Сам хочу.
Але ж вона буде непроста. Що це за страва буде?
Ну, це ми пригот- приготуємо сьогодні вівсяну кашу з пармезаном, з е, яйцем пашот і з беконом.
М. М.
Вот так.
М.
М?
Ну, хочеться сказати, що це такий класичний англійський сніданок.
А,
І бекон, і яйце, і вівсяночка, ще й корисний, та, і
супер. А ще корисний і смачний.
Тобі інгредієнти р- подобаються?
смачний.
А, так.
Да?
<laughs>
А дивись на екран.
Для приготування вівсяної каші з беконом і яйцем знадобиться вівсянка двісті грамів, бекон п'ять слайсів, яйця курячі дві штуки, пармезан тертий п'ятдесят грамів, оцет одна столова ложка, сіль.
Починаємо.
Костік, ну ти займайся з беконом, як завжди.
Так. Добре, добре.
А королева пашота, да?
Е, е, Пашота займається, як завжди, м, пашотом.
Пашотом, да? Тобі допомогти?
<clears throat> Ну, як хочеш.
Ну, от я тебе пі- підготував вот эту штуку, ти можеш.
Насправді, я вам скажу, що е, рецепт яйця пашот, який запропонував свого часу Чаба, він просто неймовірний. Я готую так вдома.
Ну, круто.
Е, бачиш, не кожну страву я хочу повторити вдома, а от яйця пашот – це моя зараз дійсно короночка, не побоюсь цього слова.
Це показник, да.
Круто. От ти ні, збивай от сюди, і тоді зможеш з одною рукою
А, а я завжди прошу дітей допомогти.
или дітей допомогти можна. Мо- Ну, я є поряд.
Так, я хочу нагадати нашим глядачам, як робиться те саме геніальне яйце пашот.
Да. Да.
Вибили. Якщо у вас є додаткові руки, це пришвидшить процес. Тобто ви тримаєте оцю шумовочку, виливаєте яйце, во зайва рідина має вийти, потім там у вас вже кипить водичка і трішечки оцту додай, будь ласка.
І от виходить лишняя влага. Да. Оцету, оцету і трошечки сіль.
Бачите? Видно, що я плаваю. Можна солі не додавати. Я, наприклад, не додаю, теж пречудово виходить. І тепер робите менший во- вогонь і впевнено, але обережно так раз, отак.
І одним від- движенням руки.
І дивіться, воно починає там загортатися в таку е, сумочку,
Круто.
Угу.
Дорожній мішечок.
в такий мішечок, я б сказала. Та? Подивіться, як гарно, боже, все, та, процес пішов. Робимо ще одне.
Давай. Що, ти полюбляєш овсянку, да? Це ду...
Ось саме ось так я полюбляю, коли є яйце, є бекон, пармезан дуже обожнюю.
А,
Це дуже, дуже крута, тут крутая крупа. Я, конечно, йо- я його уже переїв. У меня були пр- проблеми
Угу.
В житті?
желудочным, ну, <laughs> желудочным трактом, и мне прописали ов- овсянку.
А.
Я ее м, м, по- потім ненавид, ненавидел, ненавидел уже, знаешь, а потом я придумал схему, как я його їв, знаешь.
У всіх ви- видах. Так, друге яйце пашот ставлю. Е, Це для того, щоб ви розуміли, що можна не одне варити, а можна декілька в одній кастрюлі, в одному ковші.
Да. Вот так, супер. Супер. Так що я його вже, я його вже переїв його, але я придумав себе вот таку схему, знаєш, щоб,
І що? І що ти про вівсяночку? Угу. Яку?
А ну.
щоб е, е, м- мой мізк його восприймав. Я його приймав, е, тільки е, гото- готував його на воді з солью, е, робив е, завжди багато чаю і їв його як, е, ну, как будто таблетки, знаєш, вот так.
Угу. Угу.
Типа прийом пищи у меня было как прийом э, натураль...
Угу.
Ліків, та?
натуральних ліків. Да, і дуже-дуже ск- скоро я просто їв, запивав чаєм, да.
Угу. Ну, така собі мотивація, я тобі скажу.
Но потім у тебя вот это, коли ложится вот эта м, гаряча овсянка з теплим чаєм, потім у тебя настрій е, ну, дуже-дуже крутий, знаєш. І я їв так практично каж- кожен день по, этот, е, вісім років.
Угу. Угу.
Серйозні були в тебе проблеми.
Да.
І ти до сих пір, <laughs> Костю.
І до сих пір, ну, ну, вже так редко.
І ти все одно до сих пір, я бачу, не розлюбив вівсяночку, так?
Ну, это я за- для Костика.
А для мене?
І, а ти, ти, ти любиш?
Я люблю, особливо солону я люблю, підсолену, тому що, ну, зазвичай готують її е, солоденько,
А, ну супер.
Солодкою, так.
та, там з е, сухофруктами, з медом. А мені от подобається варіант вівсяної каші не на молоці, а просто на воді, а ще й з пармезаном.
Так. Засипай все.
Це просто, це
Засипай все.
Трошки,
кайф.
А згори просто.
трошки оставимо, щоб. Вот.
А чи є в тебе якісь рецепти приготування, там, не знаю, е, с- пропорції, які там ідеальні?
Пропорції? Ні, я з- ні, ні, е, н- пропорцій н- немає, сонечко, тому що, тому що е, кожна овс- вівсяна ка- крупа, вона р- різна буває.
Може, ти за ці вісім років винайшов? Все на око.
І вона р- раніше, ну, розумієш, ну от дивись.
Так же, буває дуже, е, як розплющені ці.
Ну, вот. Ну, от е, це, це треба довго варити, а у нас вже роздавлений, розумієш,
Це хвилин двадцять треба.
Угу.
розчавлений овс- вівсянка.
Ага.
Це д- довше.
Ага. А ти яку більше любиш, розчавлену чи ту, що довше варити?
М, по- По-різному.
Угу.
По-різному. Якщо маю час, тоді я готовий варити себе от таку, е, ну, із е, твердих е, к- к- этот, круп, крупін, крупінок, да.
Угу. Сортів. Угу.
Сортів.
Да. Що там наш пашот? Поки вариться?
Ну, може, ще, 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 ще трошки йому дати час.
Нічого. Мені здається, можна та ще трошечки, щоб прям жовточок не
Трошки.
Так, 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 так.
весь витікав, а щоб так він
Да.
Так.
трошечки по, по краєчках, щоб він так загуснув, а там всередині лише витікав.
О, так. Так.
Оце для мене
Так.
О, кашка.
ідеальне, Паш.
М, реально, і пармеджано тут
М, і
Робить свою
рішає,
ріджіно.
справу, правда?
робить. І можна, ну як, і все, і
І що, і все? Оце просто бекончик підсмажили, все, кашка і... А,
Досить?
все.
ні, ну ви бачили?
Ідеально, ідеально.
Я все.
Але я вам скажу, це має бути дуже і дуже смачно.
Все. Да. І можемо вже виключати.
Так.
Я ще завжди даю овсян, овсянки трошки настояти.
Настоятися, відпочити трошечки.
Да. Відпочити, відпочити, да.
І вона тоді так набухає.
Да.
М. Ну що там, а ну, давайте, в кого око?
А ну, ну давай, доставай. А ну давай. А ну ще, мені кажется, а ну давай.
Ну, ще можна трошечки.
Ще трошки треба.
Ще.
А, ні, ні, ще трошечки
Ще треба.
Нехай ще трошечки.
нехай, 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 нехай.
Нехай, занехай, але нехай вже.
Нехай, значить, ще включимо вот обратно.
Угу.
Все, да.
Мгм.
Вот.
Кося, а як твій бі- бікончик? А ну, скажи.
Вийшов.
Ти, мені здається, впорався сьогодні перший. Можна спробувати,
Сейчас мы...
Ну,
скуштувати? Отак прям?
Так вот виделочкою, не?
так.
Отак от прям.
Воно, що ми вдома.
М. Слухайте, ну це, це бачите, да, ми вдома, ми ж...
А мы так дома, да? Да.
М.
Вот. И убирай какую-то красивую тарілочку.
М.
Дві.
Дві?
Дві.
Давай дві.
<laughs> А які, а ну скажи, треба?
Давай вот один вот такий.
Можна одну красиву, одну некрасиву.
Какой ти хочеш?
Мені байдуже. Лілі красиво, мені.
А один, а один отакий, да?
Е...
Давай, одна біла буде.
Один вот такий, да.
Теж буде непогано.
Да. Давай. Викладаємо. От ці.
Хай вона тут відпочиває вже в тарілці, правильно?
Да, вот тарілці, да. І тобі.
Угу. Клас.
Стільки з'їш?
З'їм. Все, достатньо, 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 достатньо.
Достатньо? Достатньо? А тобі?
Що ти мені? Та мені достатньо, це тобі буде вже.
Ну, добре.
<laughs> Чаба ж не любить вівсяночку.
На, не...
Так, ну поки доварюються наші е, м, яйця пашот, я пропоную нагадати рецепт глядачам.
Яйця пашот? Давай.
Рецепт вівсяної каші з беконом і яйцем. Вівсяну кашу відваріть на воді. Покладіть у кашу тертий пармезан. Бекон підсмажте до золотавого кольору. Зваріть яйця пашот. Подавайте кашу з беконом і яйцем. Посипте страву пармезаном.
Мені здається, якраз можна вже доставати наші
Ну що, мені кажется, да, діставай вот сюди завжди трошечки на кухонне, на серветочку.
на серветочку, знову ж таки, щоб зайва
О, зараз як має бути.
Промокнемо.
рідина, правда?
Промокнемо. Ідеально, дивись. І форма, і форма ідеальна.
Ну, бо хто ж готував, хто готував, хто навчив мене готувати?
Да.
І я вам просто рекомендую спробувати за таким рецептом приготувати яйця пашот вдома.
Смотри. Вот. А вот це його презентаційна сторона.
Мгм.
Бачиш?
У нього ще якась сторона є своя.
Ну, конечно.
Знаєте, як, який у вас е, робочий бік?
Ну, бачиш, вот тут, смотри. Вот тут некрасиво, а вот тут, смотри.
Та з обох боків красивий, давай.
Ліля?
Опа. Оп.
Та, і мені оце бікончик можна.
Бекончик.
Ой.
О, ну це круто.
Ну, подивіться, красиво, смачно, швидко.
Да. Посипаємо, посипаємо пармеджано.
А, ще зверху пармезанчику.
Ліля, ще бікон?
Ні, достатньо, дякую. Можна виделочку.
Все. Вот так, вот так. І я би так для наших телеглядачів розрізав би, розрізав би, нехай тече.
Та-та-та-та-та-та-та. Дякую. Ой, подивіться, як красиво.
Да?
Тече яйце.
<laughs>
Тече Галя воду, да?
Ну, у кого яка
Все, смотри.
Це сніданок.
асоціація?
М? М.
Оце сніданок.
М, м.
Це сніданок.
Чаба, дуже тобі дякую.
Супер.
Дуже тобі дякую.
І вам дякую.
Я ніколи не думала, що вівсянка може бути такою смачною.
Прекрасний англійський сніданок.
Breakfast.
Є.
Yeah. Так, ну а ми продовжуємо наш ранок вдома а, українською музикою.
Треба трохи солі.
Дякую, Чабо.